Всім привіт! Знаходжусь зараз в Австрії, місто Алланд. Зараз проходжу через пожежну частину. І тут йдуть навчання, як горить машина. Зараз щось потухла машина. Вони заново будуть зараз підпалювати. І воно зараз буде виїжджати. Зібралось трохи людей. Ну, подивимося. Зараз щось воно тільки виїжджають. Машина, ну, трошки горить, але практично потухла. Знаходжусь в Віденському лісі на окраїні, 20 кілометрів від Відня. І зараз будуть тушити. Ну, розкажу, бо на мигалках їхали, то цей. Знаходжусь на окраїні Віденського лісу. І це йду зараз на містечко, йду в печеру, але по дорозі потрапив на навчання. Тільки щось машина вже не димить, не горить, може ще раз трохи підпалять. І палять BMW. Вогонь зараз спалахнув. Поки вони розворачуються, то там вже нормально димить. Сьогодні субота. Я ще вирішив йти, не йти кудись. Але бачите, якби не пішов, то би такого не побачив. Бо не знаю, в печері вхід 8 євро. Я планую туди зайти, але не знаю, чи можна там робити зйомку. О, вже нормально так піддимлює. А зараз підпалює ще цей трохи. А чи вода? А якщо під капотом би і капот не був би відкритий, то було би цей проблемно то затушити. А то молодих хлопців трішки навчають. Але людей багато зібралось на таке щось подивитися. Отак намагаються затушити. Воно таким сильним потоком зараз будуть гасити вогонь. Все знімається, а піна пішла.
Ну, якщо вони так довго розворачуються, <laughs> то я думаю, машина б згоріла би. Щоб на справжній був пожар, думаю, щоб машина давно-давно згоріла. Бо тут буквально вони її підпалили кілька хвилин і все. Зараз під низ там не можу вийти, бо по техніці безпеки не можна. Але піни нальють, звісно, тут буде з тиждень прибиратися то все. Зараз покажу оцей, бо там молоді хлопці взяли, щоб дивилися, що таке, може, пропонують записуватись потім. Отак роблять, гасять пожар, як загорається машина. Добре, ще зніму. Вони вже загасили практично машину, але людей багато зібралось. Все, а я буду двигатися на місто. Містечка на Вікіпедії немає. Зайшов на сторінку цієї печери, то пише, що ринкове містечко. Населення десь 3400 чоловік. Піду по такому бугрі. Тут починається містечко. Переважно тільки приватні такі будиночки. А мені десь під оту гору, наскільки я зрозумів. Вирішив піти сьогодні пішком. Пішки, бо, ну, тут було недалеко, 2,5 кілометра. Думаю, поки я розложу велосипед, то я швидше сходжу туди й назад. Темніє зараз швидко, так що треба швидко зробити зйомку і спішити обратно на паркінг. Десь там, не знаю, де тут центр міста, поки місць не видно. Ось тут, наскільки я зрозумів, невеличкий такий центр міста. Якісь тут качельки стоять. А тут трошки далі, мабуть, міська рада.
Але я піду в зворотньому напрямку, трошки треба скоротити дорогу. І на такий місток. Через річечку, невеличка річечка. Вібрірує у мене навігація. Отак. Отак тут гарно. Вертаю зараз трішки назад, бо навігація мені показала, що там є дорога, що там є прохід, але проходу немає. І зараз треба повернутися назад. І цей тут ось держить коней. І якась ферма. Зараз вийшов вже на правильну дорогу. І десь в цій горі є печера. Але гарні будинки. Добре, що вийшов погулять. А завтра десь поїду в друге місце. Зайшов я на стежку, що йде до печери. І тут такий мішка. Але треба спішити, бо время дуже мало. Бо печера може закритись. Працює, по-моєму, до 5 години вечора. Ну, зараз як осінь, то стежку погано видно. Видно по цих сходинках. І воно якийсь будинок, я думаю, що то вхід в печеру. Знаю, така якась маленька будочка. Десь там вхід. А, є. Але високо. І отак, печера є, будинок є, а роботника нема. Закрито. Але пише, що це сьогодні до 5 вечора. Пів третього нікого немає. Капець. Так що це таке. Десь повезе, десь не повезе. Ось стенд, що є 29 печер. В самій тільки Австрії. Ось самі печери. І ось карта печер, де вони є. Є різні. Є з льодом, є такі з водою. Різні різні. А що я трошки розстроївся, все-таки йшов 3 кілометри. Ну нічого, зараз піду на краєвиди дивитися.
Ось яка відкривається панорама. Вийшов на гору. Невеличке місто, як бачите. Нічого такого нема, тільки приватні будинки. Трошки йде вгору там, в ту сторону. І так. А на окраїні міста вже йде автострада А21. Це окружна Відня. Відню. Зараз покажу. Може, ще подивимося, подивимося трошки вище. Але такі гарні краєвиди. Ну, шкода, звісно, що закритий ця печера. Бо я був настроєний туди спуститись. Але щось чогось закрита. Не знаю чого. Але краєвиди гарні. Подимаюся під круту гору. Трошки запихався. Не знаю, що там далі. Але стежка якась веде. То зараз вийду, подивлюся. Бачите, стежка проложена. Витоптана. Ну нічого тут такого немає. Таке тільки вершина. Хрест маленький стоїть. І відкривається також краєвид трохи. Але дуже гарно. Зараз трошки перепочину. Щось погано видно. Зараз попробую ще з другої сторони зняти відео з вершини гори. Питаюсь перейти на другу сторону, але щось тут нічого немає. Ні, жодного краєвиду не відкривається взагалі. Все таке заросше. Але видно, що стежечка десь іде сюди. Що буду йти за стежечкою. Все одно печера закрита, там уже був, то може спущусь з другого боку. Видно, що стежка вже спускається. Не знаю, де я вийду, буду йти, просто хочеться піти другою стежкою. Я зрозумів, де я вийду. Але може якийсь краєвид гарний відкриється з другого боку міста. Ось таку має дорожку в таких зарослях. Що проти сонця йду. Але стежку дуже хорошо видно. Подивлюсь, куди вона мене виведе. Спустився з другого боку гори, а тут, оказується, кар'єр такий старий, бо рівна площадка.
Я так думаю, що тут добували камінь на будову. А зараз підходжу до такого гарного місця. Теж добували камінь, але тут поставили лавку, де я перекушу. Бачу, молодь тут збирається, бо готовлять якісь там сосисочки чи м'яско. Тут лавочка. І тут я, можна сказати, пообідаю. З таким гарним краєвидом, то треба пообідати. Бачу, тут можна і вниз спуститися, але так сильно різко вниз мені щось іти не дуже буде зручно. Трішки обійду вокруг. Ні, краєвиди гарні. От мені подобаються такі краєвиди. Так, може, печера була закрита, але нічого зробиш. Я так зрозумів, що там писало, що два чоловіка, знайшов там номер телефона, це, походу, як два чоловіка збираються, то можна подзвонити, і хтось прийде і потім відкриє. От тако можна сказати. Але точно не буду стверджувати це. Що така оце стежечка, бивший кар'єр, як добували каміння на будівництво чогось. А зараз поставили лавочку з краєвидом на містечко. Гарний краєвид, але потихеньку треба вертатись вже до машини, бо темніє дуже швидко. Ось видно якась споруда, я так зрозумів, це якась колишня шахта. І за цього там зараз є печера. Побачите, йде в глибину цього, в глибину гори, і видно, що щось добували. Але що, то питання остається відкритим. Спускаюсь вже до міста. Подивився на вході, як працює печера. Оказується, я в будь-якому випадку сьогодні не попав би. Бо печера працює з 1 квітня до 31 жовтня. Грубо говоря, я на 2 тижні запізнився. Вже середина листопада. Так що не судьба, як у нас говорять, ні? Ну нічого, зато вийшов, прогулявся, подивився на містечко. Дуже гарно. Сказати нема що. Завтра вже поїду на велосипеді.
Трошки далі. Бо пішком туди не дойду. Ну, виходжу вже до цього містка, що через річечку. Ну, надіюся, що колись тут буду стояти, бо все ж таки їздиш практично по одних тих самих дорогах. Десь буде розгрузка на Відню. І на вихідних, то постараюсь тут зупинитись і потрапити в печеру. Що для вас було місто Алланд, 20 кілометрів від Відня. Все, всім пока. До наступних відео.